Всім привіт! Накопав я відводки ожини. Ось такі в мене є саджанці. Це з моєї посадки, яка в мене в саду. Ось так вони виглядають, і тут трохи є їх така кількість, десь біля 50 штук. Ось такі більші, і тут ще є менші. Зараз не маю можливості де їх висаджувати, тому хочу відправити вам, можливо, хтось бажає посадити безкоштовно. Тобто ось так вони виглядають, ці відводки. Є більші, є менші. Тут гарна коренева. Ожина взагалі дуже добре приживлюється. Навіть ось такий відводок, його висаджуєш в землю, і через 2 роки буде у вас гарний, гарний такий кущ ожини, з якого будете збирати декілька кілограм ягід. Це хороший сорт Лохтей, його назва шотландський, вона без колючков. Тобто, якщо маєте бажання посадити ожину, пишіть мені в коментарях «Хочу саджанці», і я вам напишу, куди написати мені адресу для відправки. Відправити можу Укрпоштою, тому що це дешево. А якщо нема можливості вас забрати на Укрпошті, то може бути і новою поштою. По 3 саджанці я буду відправляти кожному, хто має бажання висадити. Якщо у вас в майбутньому кущі розростуться, з 3 кущів будете збирати відро ожини. Це однозначно, тому що плодоносить вона дуже добре. Ось такий, допустимо, відводок, його можна лишити так, я його трошки обстрижу при відправці, і ви собі висадите його в землю. Висаджувати десь через метр їх потрібно. Переживаються дуже добре, нема з них взагалі ніяких проблем. Тому зроблю вам такий трошки подаруночок для підписників. Пишіть мені в коментарях, що хочу саджанці, і ми вже тоді спишемось з вами.